Китай повідомив про першу за вісім місяців смерть пацієнта від ускладнень після коронавірусного захворювання. Нагадаємо, вперше спалах коронавірусу виявили наприкінці грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в китайському місті Ухань. Згодом вірус поширився по всьому світу. До китайського Уханя прибула команда з десяти міжнародних експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб розслідувати походження ковід дев'ятнадцять. І саме сьогодні, чотирнадцятого січня, Комітет з надзвичайних ситуацій ВООЗ збирається обговорити мутації коронавірусу з Південно-Африканської Республіки та Британії, які швидко поширилися більше ніж у п'ятдесяти країнах і викликали занепокоєння суспільства. У Херсонській області за останню добу зафіксовано сто сімнадцять нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, із них три дитини та шість медичних працівників. Також маємо триста п'ятдесят одне одужання.
Показник захворюваності на ковід дев'ятнадцять по області становить сто шістдесят шість цілих чотири десятих захворювань на сто тисяч населення. При цьому в Херсонсь-, Херсоні цей показник становить триста тридцять сім випадків на сто тисяч населення, в Нововоронцовському районі двісті шістдесят п'ять випадків на сто тисяч населення. Ми постійно моніторимо рівень захворюваності, е, по регіонам, по районам, в зв'язку з тим, що у випадку, коли локдаун буде закінчено, е, не виключено, що ми повернемося до адаптивного карантину, і ми повинні розуміти, в яких саме населених пунктах і місцевостях потрібно буде вживати додаткові вимоги для контролю за захворюваністю на ковід дев'ятнадцять.
Телеканал «ТВій ПЛЮС» нагадує три прості правила протиепідемічної безпеки: дотримання дистанції, носіння маски та користування санітайзерами. Це рятує життя. Бережіть себе та рідних. При перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково телефонуйте своєму сімейному лікарю або до контакт-центру Міністерства охорони здоров'я за номером нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять.